Добрий день, діти! Продовжуємо з вами сьогодні працювати з нашою презентацією до казочки «Колобок». Отже, ми з вами навчилися додавати анімаційні ефекти відносно наших об'єктів на слайдиках, а сьогодні ми будемо робити так, щоб наша презентація самостійно перегорталася та створити нашу презентацію, зробити так, щоб вона виглядала начебто анімований мультфільм. Перегляньте, будь ласка, як це може виглядати. Зверніть, будь ласка, увагу, що кожний слайд та об'єкти на слайдах самостійно автоматично відтворюються. Це все завдяки е, різним функціям та налаштуванням нашої презентації. Зверніть, будь ласка, увагу, що е, всі об'єкти рухаються, е, у нас відкривається кожний слайдик в одному стилі, у нас текст відкривається теж в одному стилі. Е, ця презентація у нас виглядатиме в результаті анімованого мультфільму. Ми з вами навчимося а, робити так, щоб кожний слайдик автоматично перегортався, щоб нашим братикам, молодшим і сестричкам було цікаво переглядати нашу казочку. Отже, розпочнемо це з вами робити. Зверніть, будь ласка, увагу, що на минулих уроках ми вже з вами застосували анімаційні ефекти відносно наших об'єктів. Отже, тепер залишилося найлегше. Нам необхідно буде застосувати показ, створити показ слайдів так, щоб у нас наші слайдики виглядали як перегортання наших сторінок нашої книжечки. Отже, для цього зверніть, будь ласка, увагу, необхідно перейти на той слайд, відносно якого ви хочете зробити налаштування. Далі знайти вкладку «Показ слайдів», вибачте, переходи. Зверніть, будь ласка, увагу, що у вас тут є безліч налаштувань. Ви можете вибрати той, який вам подобається. Але, будь ласка, зверніть, будь ласка, увагу, щоб не нагромоджувати наші переходи, нашу презентацію різними видами переходів. Отже, ви можете, давайте подивимося, як може це відбуватися. Наприклад, зсув.
Поява, розділення, випадкові. Ви можете застосувати будь-які, ще раз вам повторюю, які вам подобаються. Наприклад, мені подобається перший слайд, щоб у нас був у вигляді розділення. Далі, зверніть, будь ласка, увагу, у нас є на стрічці ще хронометраж. Для, за що він відповідає? Він відповідає за той час, який буде застосовано відносно цього налаштування цього слайдика. Отже, наприклад, я застосувала до своєї казочки відносно кожного слайда тривалість дві секундочки. Далі, зверніть, будь ласка, увагу, щоб кожна, щоб слайдик відкривався, ми можемо налаштувати не по клацанню кнопки миші, а відносно того часу, який нам потрібно. Ми можемо зняти тут прапорець, а можемо залишити це відносно е, того е, доповідача, як йому подобається. Е, бажано налаштувати відкриття е, слайду, е, скільки нам потрібно. Ну, я завжди застосовую, застосовувала відносно нашої казочки «Колобок» тривалість дві секундочки. Далі переходимо до наступного слайда. І так само ми можемо що застосувати ті ж самі параметри. Зверніть, будь ласка, увагу, що відносно нашого другого слайдика ви можете вже зробити у іншому стилі відкриття. Ну, наприклад, ви можете як, подивіться, відгалуження або перегортання. Буде так, як у мене, як начебто книжечка перегортається аркуші. Зверніть, будь ласка, увагу, ще раз кажу, не нагромоджуйте анімаційними ефектами, щоб це було гармонійно і однаково за стилістикою. І так далі. І давайте з вами зараз ще один слайдик, і з вами переглянемо, як це все ми застосували. Зверніть, будь ласка, увагу, бачите, все у нас гарно налаштовано, і наш кожний слайдик автоматично відкривається так, як ми з вами бажаємо. Отже, шановні мої, ваша задача створити презентацію, хто ще не створив, той, хто вже виконав минулі завдання за комп'ютером, тоді вам залишається дуже небагато різних моментів. Вам потрібно буде, ще раз повторюю, повторюю, налаштувати переходи між нашими слайдами. Отже, дякую за увагу. До наступної зустрічі. До побачення!